Ще раз вітаю вас сьогодні, шановні любителі винограду. Сьогодні двадцять четверте, двадцять перше вересня двадцять четвертого року. І був на винограднику, робив деякі роботи. Тут в мене ще є, бачите, все з яблуні, грушки. Тут досить таки в мене густі насадження. І ось що я чим хочу поділитися, якими спостереженнями. Це я зараз вам покажу гібридну форму красавчик писанки. Зараз її розкрию. Вона вже це надрання форма, фактично, без перегрузу вона дозріває з надраннями. Вона вже зараз тут вже поізюмилася, бачите, гроно яке воно жовте з таким відливом. Цукор <laughs> набрала була дуже гарний і смак гарний. Це мускатна форма, але цього року мускат проявився, ну, мінімально, будемо так казати. Я не знаю чому. Є якісь на то причини, яких я не знаю. Буду дивитися, взнавати виноградарів. Можливо, щось якісь можна робити операції, щоб краще проявлявся мускат. Але суть не в цьому. Вона дуже гарно себе проявила от у тому, як вона висить на кущові. Тому що дозріла вона давно. І ось бачите, дощі проходили. У нас тут досить такі проливні, ніде нічого не потріщало, хоча як, ну, такі форми, як Аркадія, кінчики підтрісли, Бажена, кінчики в неї теж підтрісли. Красавчик ось без проблем. Ось дивіться, я, чого я це роблю, показую це відео. Ось я збирав яблука. Ось бачите, яка грона там в землі. Я її був відламав, але лишив. Ну мені зараз покажу все-таки відео, бачите. Ось, будь ласка, дивіться. Вона вся в землі лежала. І ось як себе гарно зберегла. По Божій милості. Бачите? Ніде. Фактично десь, десь кілька ягід, які були ушкоджені комахами, можливо, комар або, або оса. Вони заізюмилися були там десь і все. А то ось такі гарні результати. Бачите, як вона. Тобто ця форма стійка до розтріскування, гарно висить, гарно е, зав'язь в неї формується по, по дві зав'язі, по два суцвіття на грону. Бачите, вже все зрізано. І цей. І гарно опиляється. Досить таки форма, яка заслуговує уваги не тільки любителів винограду, але, можливо, і тих ну, любителів колекційних форм, але й хто технічно їх насаджує для реалізації. Що ще? Хочу вже раз таке діло покажу. Остальні форми досить таки цікаві, які на винограднику є, і е, з ранніх, і теж гарно висять, і немає ніяких проблем з ним. Не на кущах ось одна грона висить. Е, залишилася білої надії Щеннікова. Теж, бачите, вона На відміну від красавчика, ще має ягода пружкість. Досить така пружка ягода. Вона рання, дозріває раніше за Аркадію десь тижня на півтора до двох. В залежності від того, яке буде навантаження. Так само чорний кристал. Бачите, ну ягода просто така тверда і чудово висить. Не знаю. Чорний кристал мені з темноягідних форм, ну, цього року він, мабуть, найбільше таке враження справив. По врожайності, по величині грони, він залишив теж кілька грон, вони висять. Дуже гарно себе показує. Що ще тут є? З надранніх, з надранніх ще залишився кілька грон. Кілька грон талдуна залишилось. Талдун підізюмився. Він, він такий вже поморщений, але теж, бачите, ніде не підтріскує, ягода держиться гарно. Теж форма досить таки стабільна. Запилення цього року було в нього таке трошки неважне. Але це молодий кущ, тільки третій рік росту. Плодоношення друге, тому я не, не роблю ніяких висновків. Ну, розчарувала. Все-таки, ось, будь ласка, є такі ось грони. Розчарував. Це у нас Казанова. Після того, як він вже був дозрів, фактично ягода набрала вже свою вагу, але пішли дощі і пішов тріск по ягоді. Не знаю, буду я все-таки його цей кущ міняти. В моїх умовах, в моїх умовах поки що я не можу гарних результатів отримати. Да, тут є, звісно, є і більш-менш нормальні грони, але показник не, не більш-менш нормальний, а ось то, що може бути. Внизу там, бачите, теж непогані. Ось тут непогані є. Але, але по тому, що є е, тріск, е, не зовсім не влаштовує. Е, так, які ще форми хочу показати, як вони себе показують на винограднику. Залишилося в мене ось тут гроночка, ну, такий остаток. Остаток. Так, це у нас Зорінька. Бачите, ось такий кущ тут. У мене він росте останнім в ряду при стовбові, при стежці. Ну, ось так вона. В принципі, ягодки заізюмлені, не, не підтискують, на відміну від... Хоча, звісно, це надранній виноград і його треба вживати в його терміни. Але після того, як він вже був дозрів, фактично ягода набрала вже свою вагу, але пішли дощі і пішов тріск по ягоді. Не знаю, буду я все-таки його цей кущ міняти. В моїх умовах, в моїх умовах поки що я не можу гарних результатів отримати. Да, тут є, звісно, є і більш-менш нормальні грони, але показник не, не більш-менш нормальний, а ось то, що може бути. Внизу там, бачите, теж непогані. І тут непогані є. Але, але по тому, що є е, тріск, е, не зовсім не влаштовує. Е, так, які ще форми хочу показати, як вони себе показують на винограднику. Залишилося в мене ось тут гроночка, ну, такий остаток. Остаток. Так, це у нас зорінька. Бачите, ось такий кущ тут. У мене він росте останнім в ряду при стовбові, при стежці. Ну, ось так вона. В принципі, ягодки заізюмлені, не, не підтискують, на відміну від... Хоча, звісно, це надранній виноград і його треба вживати в його терміни. Але ось бачите, все-таки, якщо ви посадите цей кущ і захочете вживати виноград протягом якогось, ну, довгого періоду, там місяць чи більше місяця, то все ж він буде вас якби радувати своєю ягодою. На відміну від Подарка Несвітая. Подарка Несвітая – це виноград, який надранньої пори, і вживати його треба вчасно. Ще цього року мене порадувала Слава України. Було сигнальне плодоношення, кілька грон було в мене на ній. І я залишив, зараз побачимо, залишив гроно був, а там комарі робили свою чорну, чорну справу, їли як могли його там. Але все-таки кілька ягід залишилося, і ось вони там є.
Бачите, там комарики зробили. Але що, що дуже важливо, ось комарики, бачите, як вискакують. Що дуже важливо, ягода дозріла, мабуть, вже ну, місяць назад точно. Но вона в такому стані, як тільки ну, ось визріла. Тверда, пружка. Дивіться, бачите, соковита. Це дійсно гарна форма. І теж вона, я думаю, що її вже не один виноградар посадив як технічну форму для технологічну форму для реалізації, не тільки як колекційну. Дуже гарна форма, гарний цукор і гарно себе веде. Да, комарки тут їй трошки дали свої корективи ввели, але ось бачите, вона так, ягода тверда і прекрасно себе рекомендує, коли довше знаходиться на кущові. Ось такі мої спостереження, якими я захотів з вами поділитися. Що ще хочу сказати по школці. Кілька слів по школці. Тут же в мене школка. Молодий виноградник, молодий насадження. Ось. Я за ними не дуже мав коли дивитися, але маємо те, що маємо. Лоза на молодих насадженнях вона визріла. Принаймні на зворотній ріст буде різатись. Бачите, визрівша. Тут вище вже не так, але знизу визріла. По школці. Школка гарно визріла. Лоза, ось бачите, яка вже станом на двадцять перше вересня. Повністю вона готова. Да? Треба ще трошки часу побути, копати ще рано. Вже коли буде перший заморозок, ось тоді буде викопуватись. Ну, бачите, лоза визрівша. Так що всі ті замовлення, які були зроблені, як будемо живі, здорові, як буде на то Божа милість, будуть виконані. Хто ще не замовив деякі форми, які вважає потрібними собі посадити, будь ласка, дзвоніть, номер телефона вам відомий. Будуть запитання. Запитуйте, можливо, я не маю можливості там відповісти на всі запитання вчасно, вибачте. Ну, буду старатись. Ось так. Такі ось спостереження. Що покажу ще? Покажу. Такий гарний, гарний урожай цього року Голдфінгера. Теж він визрів, повністю визріла ягода, солодка, смачна. Він закривається, бо є окремі, що відкритий, але все-таки оса може його розбити.
Софіївський. Теж, ось бачите, він вже поізюмлений. Я не буду відкривати, тому що ви всі його бачили. Поізюмився ягода, поізюмилися грони, які висять так до самого кінця, щоб бачити результати їхньої. Бачите. Теж гарна форма і заслуговує гарної оцінки. По прививках. Прививки чорним зеленим. Е, да, чорним зеленим. Ось були зроблені. Бачите, це, це у нас шериф. Ягодки там є. Я не додивився у відео, трошечки і вдарив. Розкололося, але сигналки є шерифа теж. Лоза визрівша. Цього року дуже гарні умови для визрівання лози. Бачите, тут і краса Дніпра. Ось теж ягодки залишив там невеличкі. Вони підгорошені, бо основне я зламав, щоб визріла лоза, лоза теж визріла. Тобто на прививках чорним в зелене все гаразд. Ті кілька прививок, які були зроблені чорним чорною осінню, теж визріли. Бачите. Тут і рататуй теж. Я прищепив його. Лоза невеличка. Там є якась ягодка, а ще кисла. Але все от гаразд з визріванням лози. Так, ну що ж, залишилось тільки зробити вино з того винограду технічного, який, який в мене є. Це, бачите, ось жовтий світиться. Це ананасний ранній, його вже треба давно було зрізати, зробити вино, я не мав на це часу. І, і ось технічні Маршал Фош, Луї Мійот. Теж всі чекають свого часу, вже їх треба різати і робити вино. На цій гарній ноті буду завершувати відео. А ось ще, бачите, оце цинус, одна залишилась. Вже на ньому, на цинусі завершимо відео. Теж ягода гарно висить, немає ні тріску, нічого, і це надранній, і ягода досить таки пружка, я вам скажу. Він не, не, не так втратив, не так підізюмився, як деякі інші форми. Хоча там чуть-чуть є. На цій ноті буду гарно завершувати відео. Миру всім та добра. Слава Богу за все.